Головне управління Пенсійного фонду України в Донецькій області проводить добір працівників на посади Державної служби у Кіровоградській області, в Кропивницькому та Олександрії. З пропозиціями звертатись за телефоном нуль шістдесят шість сімсот вісімдесят три тридцять шість сорок два. Резюме надсилати на електронну адресу кадри собачка дн крапка пфу крапка гов крапка ю а. Розпочалося обговорення проєктів у рамках конкурсу до Дня місцевого самоврядування. В рамках конкурсу подали сім заявок із проєктами учнівського студентського самоврядування. Проєкти запропонували студентський колектив Олександрійського політехнічного фахового коледжу, учні мультипрофільного гуманітарного ліцеїв, ліцеїв номер десять та п'ятнадцять та гімназії імені Шевченка, а також окремі ініціативні учні. Наступний етап у межах конкурсу – розгляд запропонованих проєктів комісією, визначення кращих та оприлюднення переможців першого грудня на сайті Олександрійської міської ради. У фіналі переможці отримають грошову винагороду для реалізації запропонованого проєкту в розмірі до п'яти тисяч гривень. Бібліотекарі Центральної бібліотеки запрошують олександрійців долучитися до створення магічного ретро-фотоколажу «Ялинка мого дитинства». Дана виставка – це своєрідна подорож у минуле, де запах ялинки переплітається з запахом ласощів і веселощів. Бібліотекарі запрошують надсилати свої фотографії, на яких відображені ці особливі миті сімейного святкування, на електронну адресу закладу або приносити їх до Центральної міської бібліотеки за адресою вулиця Григорія Усика, сорок один, з двадцять дев'ятого листопада до сімнадцятого грудня включно. Олександрійців запрошують до фольклорного колективу «Гердан». В програмі занять вивчення пісень, розвиток естетичних та артистичних здібностей, ознайомлення з традиціями та звичаями українського народу. Керівниця колективу Єлизавета Лакатош. Набір учасників вівторок, середа, п'ятниця з десятої до шістнадцятої години в Палаці культури Олександрійський театр. Головне управління Де Ес Ен Ес у Кіровоградській області повідомляє, що минулої доби рятувальники дев'ятнадцять разів залучалися для надання допомоги в період ускладнення погодних умов. З них вісімнадцять разів на буксирування вантажних та легкових автомобілів, з яких два рази надавали допомогу по вилученню зі складних ділянок доріг автомобілів швидкої медичної допомоги. Всього вилучено двадцять три автомобілі та двадцять дев'ять осіб.
У четвер, тридцятого листопада, очікується сонячна погода без опадів. Температура вночі три градуси морозу, вдень близько нуля. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер західний три метри на секунду.